Протягом місяця до безбар'єрних кабінетів за гінекологічними послугами звернулись понад дві сотні жінок. Тут спеціалісти працюють як з внутрішньо переміщеними громадянками, тими, хто став жертвою сексуального насильства або ж має інвалідність. Найбільше відвідувачів з моменту відкриття було у Хмельницькому обласному перинатальному центрі.
По звіту за травень місяць в мене пройшло по кабінету сто дванадцять чоловік. Із них три людини з інвалідністю. На кріслі каталки не було нікого. Такі вони йшли на ходунках одна, а остальні йшли, решта йшли так от на милицях. Нозологія сама різна. От, і кровотечі, і з болями, різкими болями, гострими болями, і вагітності, і проблемні вагітності з групою ризику, і просто онкоогляди якісь є, там, консультація інших, якщо направляється, нам хірург направляє, неясна причина там, болю в животі, там, чи інший спеціаліст.
Менше двох тижнів минуло з моменту відкриття спеціалізованого кабінету і у Хмельницькому міському пологовому, та вже мають про що звітувати.
Наш кабінет безбар'єрного доступу є в структурі приймального відділення, гінекологічного приймального відділення, тому там немає порогів. Так розташовано, що при вході до і через коридор, і кабінет немає порогів, тому туди ви були, бачили самі, легко достатися. А от є піднімач, є крісло з електричним керуванням, також є обладнання, нові шкафи, нові кушетка.
Ініціатори проекту наголошують, послуги у таких кабінетах є безкоштовними, а за потреби гарантують і конфіденційний прийом. Окрім консультацій, пацієнти можуть тут пройти огляд та здати відповідні аналізи. Загалом на Хмельниччині вже функціонує п'ять таких кабінетів.
Орієнтовно, да, суми там від чотирьохсот до п'ятисот тисяч гривень. Було закуплено обладнання, буде допомагати облегшити роботу і лікарям, і буде допомагати людям, скажімо так, знаходитись в плюс-мінус комфортних умовах для того, щоб пройти гінекологічний огляд.
Планують оснащити кабінети і стаціонарним У З Д-апаратом, який надасть можливість чітко оцінювати загальну картину пацієнток та більш точно діагностувати патології. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».